Хто я, звідки і куди прямую після смерті? Науково доведено, що ви не лише матеріальні. Саме ваша свідомість творить ваші успіхи та поразки. Реальність, що вас оточує, це проекція ваших думок, слів і вчинків. Ви самі створюєте реальний чи ілюзорний світ навколо вас. Добро чи зло, воно не зовні, а всередині вас. І лише ви відповідальні за створення вашої матеріальної дійсності. Роблячи правильний вибір, ви думаєте, говорите і чините правильно. При неправильному рішенні та виборі ваші думки, слова та вчинки стають невірними. Щоб зрозуміти, як слово і думка творять навколишній матеріальний світ, розкладемо матеріальну речовину на атоми. Далі розберемо на частини атом. Він складається з елементарних частинок – електронів, протонів, нейтронів. Зазирнемо далі, з чого складаються протон та електрон. Відповідно до нових досліджень, це невидимі, невідчутні поля, тобто закручена в різні боки порожнеча, яка ширяє у просторі і в часі закодована інформація про всю світобудову. В основі всього матеріального світу навколо вас лежить мовний код. Мова, слово, мовлення, думка, воля Бога – ось що тримає весь Всесвіт. Весь матеріальний світ у його красі і різноманітності – природа, тварини, люди, неосяжний всесвіт, галактики, планети, зірки – все це складається з єдиного будівельного матеріалу, з елементарних частинок, які збираються і енергетично утримуються у просторі за допомогою інформаційних полів. Але що балансує ці інформаційні коди у часі, що включає і запускає програми самобудови різноманітної матерії, її народження, зростання, в'янення, смерті і, врешті-решт, розпаду на елементарні частинки? За всім стоїть Творець, ім'я якому – Слово Боже. Наука підтверджує, що в основі всієї світобудови знаходиться божественний задум. Біблія вчить, щоб на початку було Слово, і Слово – це Бог. Слово Боже – це божественна думка, божественна свідомість і воля. Це сам Бог, який і є першопричиною всього сущого.